Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні моє улюблене відео – це мої правдиві відгуки. Сьогодні, правда, продуктів не дуже багато, але я думаю, що буде вам цікаво переглянути, чим ж я користувалася, що у мене закінчилося. Точніше, не користувалася, бо користувалась дуже багато, але от закінчилось не дуже багато продуктів, тому давайте переглядати швидше. Перше, що я покажу і дуже буду рекомендувати, це пінка для інтимної гігієни. Дуже лагідна, дуже класна, дуже мені подобається цей продукт. І, до речі, мені його вистачає надовго. Одна хмариночка хватає, щоб гарно вимити все. І дуже приємний аромат, такий ніжний. Тому рекомендую. Це повинен, повинна спробувати кожна дівчина, жінка, тому придивіться. Тут двісті мілілітрів, ну, так як пінка вистачає надовго, тому беріть, беріть, ви не пожалкуєте. Ті, хто мають склонні до жирного волосся, буду рекомендувати ось таку шампуньку від Dermofuture. Мені дуже класно вона зайшла, дуже гарно очищає. Єдине, ну, я не експериментувала, вже мила нею волосся після того, десь як уже два тижні, мабуть, пройшло після окрашування, то нічого ніде краску вона не змивала, але ну, на перших тижнях я все-таки не користувалася нею. То теж дуже задоволена залишилася. Тим більше, що брала по якійсь акції, не пам'ятаю, які це ціленаправленно не брала, але дуже вона класно мені підійшла. Тому теж рекомендую. Це шампунь з ензимним пілінгом та конопляною олією для жирного волосся та чутливої шкіри голови. Ось така в нас є шампунька. Теж придивіться, хто має таку проблему, як і я. Вітамін Д три закінчився. І е, маю на столі якраз цю новеньку, е, про яку я говорила в відео, і ось хочу вам порівняти, щоб ви відразу говорили. Е, меншечка коробка.
Стала в нашому пакуванні. Замість тут у нас чотири було блістера. Ось такі вони були величенькі. Зараз цю, що я отримала, тут, тут ось так. Ось можете порівняти їх, тут більше, але вони трішечки менші самі пігулки. Дуже надіюсь, що якість не помінялася, але трішки змінилася і упаковка, і, і отут самі таблеточки на вид. Ось така. Але вітамін дуже класний, дуже дієвий, тому теж раджу, придивіться. І ще закінчився в мене один вітамін Д три, який йде відразу з К два. Користувалася ним. І якщо чесно, я покажу ось дизайн. Ось така розпилювач. Ще плюс до розпилювача можна було користуватися, ну, там була така, що капати, але мені капати взагалі не сподобалося, тому що на воду це не ефективно, а в рот, ну, так як у мене я приймаю чотири тисячі зараз одиниць вітаміна Д три, а тут в нас доза три каплі – це тисяча. Ну і звичайно, що для мене це дуже багато, він неприємний на смак. Я не знаю, як його дітям при такій, ну, при такій дозіровці, це більше дітям, підліткам. Ну, він дуже несмачний на вкус, мені це важко. Я так скажу, що я не знаю, як там продукт, тому що я не можу так сказати, я не заміряла свої показники до після, тим більше, що я його не приймала на постійній основі. Я пробувала його, відкладала в сторону, знову поверталася і вже думаю, ну вже треба його добризкати, тому використала. Але ну, незадоволена я залишилася, це мої особисті впечатлення. Тому я більше б радила окремо купуйте вітамін Д три. І зараз я приймаю, окремо купила ще собі К два. У нас можна ці продукти взяти окремо і приймайте собі на здоров'я. Але Ну, мабуть, про, про К два поговоримо тоді, коли я буду показувати його в пустих баночках. Тому очікуйте на слідуючий місяць. А цей засіб, на жаль, я рекомендувати своїм клієнтам не буду. Ось так. Ще один продукт, який у мене закінчився, це дієтична добавка в краплях рідке іонне залізо. На жаль, теж не дуже гарний показник у мене із залізом, і я приймала ось такі каплі. Теж скажу, що на постійній основі в мене не виходить їх пити, тому що я ще й хотіла колаген пити, потім знову поверталася до е, рідкого заліза цього. Е, дієвий, скажу точно, хоча я так пила похабно, будемо так казати, але дієвий, тому що коли я перездавала аналізи, то дійсно покращення трішки є. Воно невелике, тому що я ж кажу, що це, це я так просто пила, ну так треба було, тому що вранці в мене не виходить, я ліки обов'язково п'ю, а от в обід хочеться все, і якби і колаген потрібен, і залізо потрібне. Але скажу так, дівчаткам, які мають ну, такі рясні місячні, раджу, от якщо ви навіть, ну, там, думає, не здавали аналіз, якщо ви думаєте, що у вас все ок із ферритином, то якщо у вас рясні місячні, не буде у вас ок, це точно. Тому от хоча б в ці дні, коли ви маєте критичні дні, приймайте ось такі каплі. Це особиста моя така порада. Я таке вичитала, взяла для себе таке і раджу і вам. Що сказати про цей продукт? Який він на смак? Його капати п'ятнадцять капель на водичку, десь я так набираю пів склянки, капаю туди, щоб було переколотити зручно. На смак, хто був в Трускавці, от мені кажеться, що це не Нафтуся водичка, там ще якась була, я не пам'ятаю вже яка. Ну, от дуже мені похоже на оці води. А може і Нафтуся, я вже просто забула, бо це дуже було давно, але ну, присмак такий мається. Ну, можна його пити з легкістю, це не К два, Просто ви випили, присмак такого якогось, як заліза, будемо так казати, у водички є потім, і ще трошки я потім запиваю вже, щоб в роті, щоб не було це на емалі, тому що знаю, що в Трускавці через трубочки ми пили, або спеціальні поїлки. Ну, тут я не заморачуюся, і на кожен день трубочку брати я теж не хочу, тому я бистренько випила, прополоскала зубки і все добре. Тому теж дуже гарний продукт і дійсно до нього можна придивитися. Але, ну, якщо ви знаєте свої показники, то дуже класно. А звичайно, що просто так пити залізо не рекомендують. Тому краще здайте спочатку аналізи, переконайтеся, що маєте проблему, і потім повертайтеся до нашого продукту, який дійсно, ну, дуже класний. Як дуже часто в мене закінчилися серветки ще старого образця, будемо так казати, тому що нові ті, що я отримала, вони трішки менші знову. Знову виробники все уменшають, як сметани в бутилочки вже не чотири, чи в стаканчику не чотириста, а триста міліграм, так і в косметиці, <laughs> на жаль, на жаль. Що незмінне, то це моя любов до мил. Покажу, наскільки може бути ось такий тоненький і мацюпенький кусочок. Хоча я і цим би ще милася, просто залишила вже вам показати. Це я використала ось таке милко від Талії. Дуже чудове мило, дуже надовго його вистачає. В упаковочці два брусочка. Загалом вага такого мила сто п'ятдесят грам, ну в двох кусочках, одне по сімдесят п'ять. Гарний аромат, такий свіжий, дуже гарно прибирає всі запалення такі на тілі. І чесно скажу, що я вже перейшла, я вже гелями дуже мало користуюся, а більше от, ось такими милами. І дійсно, ну, більш на шкірі менше всяких таких запалень, всяких висипів.
Шелушіння в мене часто були на ногах. Зараз я такого не помічаю за собою. Тому і надалі я користуюся милом. В мене в запасі було ще від Талії таке милко. На жаль, зараз його немає уже в каталозі. Але я взяла і буду користуватися, надіюсь, що воно теж дуже-дуже класне. Тому що такої серії я не користувалася, колись раз взяла теж по якійсь акції, щось у мене воно було. І тепер уже я взяла його до ходу, бо думаю, скільки ж воно буде лежати. Хоча я взяла інше собі скрабуюче, ну поки використаю це, а потім ще дойду до скрабуючого. У нас мил дуже великий асортимент, ну і це ну, дійсно любов, тому що зараз і чоловіку потрібно мити милом, він, ну, йому в лікарні призначили хазяйственним оцим мити обичним, він не зміг ним користуватися, і я його теж порекомендувала йому користуватися милами, і він е, теж з задоволенням зараз миє волосся. Ну, тобто цим милом можна помитися як волосся, так і, ну, не для жінок, звичайно, а як для чоловіка, то це дуже класно. Ну, і ми, жінки, теж можемо тіло помити таким милом, руки. Ну, дуже взагалі крутезні продукти, дуже якісні в Талії ці мила. І хто їздить в Турцію, звичайно, що везуть всі оці такі мила ароматні на подарунки. А тут можна купувати, не виходячи з дому, з такого нашого чудового каталога, з таким великим асортиментом. Тому хто ще не є консультантом компанії Лівеста, запрошую до себе в команду. Покажу, як чи навчу, як економити, розкажу про наш асортимент. Ну і якщо буде бажання у вас заробляти так, як я, то теж запрошую і будемо йти до мети разом. Всім пока, до скорих зустрічей. Дякую, що переглядаєте мої відео. Всім пока і гарного дня!